Вітаю всіх на моєму каналі. Як завжди, не стрималась і замовила собі нові череночки на OLX. Я сиділа на сайті, дивилася, що там пропонують, і побачила фуксію. Фуксія в мене вже росте давно, але там було так багато різних видів, що я просто не змогла стриматись. Замовила 20 штук різних по одному кожного сорту. Хоча останнім часом кажуть, що на OLX погано надходить замовлення або багато шахраїв, але в мене все вийшло досить гарно. Я замовила в п'ятницю, оплатила, тому що всі зелені рослини, черенки завжди в інтернеті потрібно оплачувати наперед. І мені вже сьогодні в понеділок прийшли ось такі гарні череночки. Вони досить гарно политі, вологі і видно, що вони недавно були зрізані, тобто не лежали досить довго в ящиках. Єдине, що погано, ви як бачили, вони були просто насипані, а не загорнуті в утеплювач. Через це, можливо, коли будуть морози, вони погано будуть приходити. Зараз я розкладу усі по кольорам, їх понадписую по нумерації і потім стаканчики пронумерую, а оці всі сорти собі перепишу, щоб в мене вони зберігалися. Череночки, я дивлюся, всі досить такі величенькі, тверденькі, гарні. У мене вийшло 20 сортів, але в деяких я бачу покладено по 2 штуки. Фуксія – це така рослина, яка досить гарно розмножується. Достатньо зламати верхушну таку віточку, десь 5 см. Можна поставити або в воду, або просто я буду саджати у ґрунт. Тож я попідписувала, пронумерувала всі сорти, понаклеювала на стаканчики обрізані. Сюди буду накладати звичайний ґрунт, торфосуміш, класман у мене. Ґрунт суховатий, тому я його зверху поливаю. Чому зверху, а не повністю весь? Тому що зверху коріннячко буде розростатися, а знизу нехай там буде сухий ґрунт, для того, щоб череночок не згнив. Також я приготувала укорінювач, хоча фуксія досить гарно укорінюється, але все одно я використаю укорінювач для того, щоб низ череночка також не почав загниватися. Вмочаємо низ черенка і просто вставляємо під тим самим номером, який потрібно, у ґрунт. Я його нічим не придавлюю, вони череночки досить такі тверденькі і листячком будуть триматися за сам стаканчик. Вирощувати фуксію досить легко, з цим справиться навіть новачок. Треба просто знати, що вона любить. Фуксія – це більше кімнатна рослина, тому влітку її краще тримати не на гарному такому сонці, а десь у півтіні, у беседки, десь під деревами, щоб було розсіяне світло.
Сформувати кущики можна як ампельним, так і штамбовим. Для цього потрібно слідкувати за тим сортом, який ви купили. Якщо він викидає один гарний товстий пагін, то можна сформувати штамбом. Але якщо це будуть такі маленькі гнучкі віточки, то це означатиме, що це у вас ампельний сорт. В зимовий час фуксія потребує охолодження, тому її можна тримати на найхолоднішому вікнові, яке у вас є. Вона також на зиму може скинути все листя, тож вона буде у вас так відпочивати. Але обов'язково ґрунт повинен бути дещо вологим, бо фуксія погано реагує на пересушування. Взимку можна її трішки підсушити, бо вона листя скине, але навесні і влітку треба гарно поливати майже кожного дня, для того, щоб фуксія не пересихала. Якщо вона пересохне, то вона скине все листя. А все решта – це звичайний догляд, такий як за іншими квітами. Трішки удоблювати, слабокислий ґрунт, і у вас гарно цвістиме. Я зачеренкувала усі череночки. Тепер оцю коробочку накрию плівкою прозрачною і поставлю під підсвітку. Для того, щоб будь-яка рослина розвивалася, їй потрібно світло. Тож я поставлю під лампи, зроблю тут такий парниковий ефект. І кожного дня буду з пульверизатора бризкати ці череночки, тому що фуксія любить по дуже високу вологість. Укоріниться вона досить швидко, десь за тиждень, ну максимум за два, але це вже будуть гарні такі корінці. І кожного дня я буду її трішки провітрювати і отак трішки бризкати зверху вологою. Бажаю всім мирного неба, бувайте!